Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні у нас нова тема множення натуральних чисел, множення в стовпчик. Ми вже це робили в четвертому класі, так?
Та ми, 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 ми вчили, ну, од, ну, одне число помножити
Ми множили, ми множили, ви множили на одне число, на два числа, так?
на два або на три, а може,
На три числа ви також множили, я пам'ятаю. І давайте ми знову спробуємо нагадати собі, як робити множення в стовпчик, так?
і допомогти вам.
І допомогти вам. Добре. У нас будуть різні варіанти множення, і я впевнена, що ви все зрозумієте, бо це дійсно не дуже складно, так?
Так.
Хоча інколи дуже нудно, так, Ліза?
Так.
Добре, почнемо. У нас є приклад номер один. п'ять.
п'ять тисяч двісті сорок п'ять помножити на шістдесят сім.
Я ці цифри шістдесят сім зробила різні тільки для того, щоб ви зрозуміли. Для чого, Ліза?
Ви, ну, ти зробила для того, щоб ми, ну, це не разом число множили, а по, ну, окремо сім на п'ять тисяч двісті сорок п'ять, а вже потім шість помножити на п'ять тисяч двісті сорок п'ять.
Так, ми будемо робити так. Ми оце число спочатку будемо множити на сім, а потім це саме число ми будемо множити на шість. Я покажу, як ми це будемо робити. Добре, давай починаємо наше число п'ять тисяч двісті сорок п'ять множити на сім.
На шістдесят, ось, на сім, сім, на сім.
На сім. Спочатку ми множимо на сім. Добре, давай, кажи. п'ять на сім.
тридцять п'ять. п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо.
Добре.
сім на чотири буде двадцять, двадцять вісім.
сім на чотири.
Ну, у нас ще є трійка, тому, ну, двадцять вісім плюс три це буде тридцять один.
Так.
один пишемо, три запам'ятовуємо.
Добре. сім на два.
сім на два буде чотирнадцять, але ми запам'ятали три. І це вже не буде чотирнадцять, це буде сімнадцять.
Так.
сім пишемо, один запам'ятовуємо.
І сім на п'ять.
сім на, сім на п'ять це, це буде тридцять п'ять, але у нас ще одиничка, це буде тридцять шість.
І це буде тридцять шість. І у нас у результаті того, що ми число п'ять тисяч двісті сорок п'ять множили на сім.
У нас вийшло тридцять шість тисяч сімсот п'ятнадцять.
Добре. Тепер це саме число п'ять тисяч двісті сорок п'ять нам потрібно помножити на шість. Але починати підписувати ми вже будемо не під...
Не під п'ятіркою, а під одиничкою.
Так, бо це друга цифра, і ми підписуємо під другою цифрою вже. Добре.
Поїхали, Ліза, шість на п'ять.
тридцять. нуль пишемо і три запам'ятовуємо.
От подивіться, ми підписали нуль
Не під п'ятіркою, а під одиничкою.
а під другою цифрою. Добре, далі шість на чотири,
шість на чотири буде двадцять чотири, а, але в нас ще була трійка, це буде двадцять сім. сім пишемо і два запам'ятовуємо.
шість на два
шість на два буде дванадцять, але ще плюс два, це буде чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо.
і шість на п'ять.
шість на п'ять буде тридцять, але в нас ще один, це буде тридцять один.
І це буде тридцять один. І в результаті множення на число шість у нас що вийшло? Яке число?
тридцять одна тисяча чотириста сімдесят.
І тепер ми оці числа маємо додати. Ми просто додаємо, як вас вчили додавати в стовпчик. І не будемо дуже сильно загострювати на цьому увагу. В результаті цього додавання у вас має вийти ось такий результат. Скільки у нас вийшло, Ліза?
тридцять, триста п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятнадцять.
Так, коли ви все додасте, то у вас має вийти триста п'ятдесят одна тисяча чотириста п'ятнадцять. Бачите, тут у вас пусте місце. Це значить, тут нічого немає. Тобто нуль.
Тут нуль.
Тобто тут п'ять, так? І оце тут пусте місце. Тобто от, отут пусте місце, так? Тобто, якщо у вас тут не було великих чисел, то ви просто от також маєте уявити, що тут у вас нуль.
Так.
Нічого нема, пустота, так?
Так.
Добре, оцей приклад ми зробили.
Ми зробили.
Він не такий важкий.
Тепер переходимо до другого.
Давайте перейдемо, так, давайте перейдемо до нашого прикладу номер, номер два. Отже, у нас тут інакша, інакша є ситуація, тому що ми, ми, по-перше, ми множимо вже на три числа, так?
Нас. Так.
І у нас отут в серединці ми, ми множимо на чотириста шість, і от я оцей нуль зробила такий сірий.
Є нуль.
Чому я це так зробила сірий?
То, тому що є таке правило, якщо в тебе посередині є нуль, то ти його не множиш на числа, ти просто його пропускаєш.
Це не, ну, не завжди всередині. Ну так, всередині. Е, так, ми, не, ми в результаті множення на нуль завжди ми що отримуємо?
Нуль.
нуль. Тому ми ось це ми будемо пропускати.
Число пропускаємо.
Ми також будемо пропускати, коли будемо заповнювати наші ряди, так?
Так.
Числові ряди. Добре, давайте по порядку, не будемо спішити. Почнемо з нашої, о, знову ж таки, з першої цифри.
Шістірочки.
Ми будемо наше число множити спочатку на шість, так?
Потім на чотири.
Ну, на нуль ми помножили, це буде нуль, а потім ми триста двадцять вісім помножимо на чотири, так?
чотири.
Добре, давайте почнемо з того, що ми наше число будемо множити на шість. вісім на шість, Ліза.
Це буде сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо.
Добре.
шість на два це буде чотири, це буде, ну, дванадцять, але в нас ще є чотири. Це вже не дванадцять, а шістнадцять. шість пишемо і один запам'ятовуємо.
Добре.
шість на три це було би вісімнадцять, але у нас один це вже не вісімнадцять, а дев'ятнадцять.
Добре.
дев'ять. Пишемо дев'ятнадцять.
І пишемо дев'ятнадцять. У результаті множення триста двадцять вісім на шість у нас яке число вийшло?
тисяча дев'ятсот шістдесят вісім.
Ну, тисяча дев'ятсот шістдесят вісім, так?
Так.
Добре, тепер дивіться, ми би множили на нуль. Ми би множили на нуль.
Але ми не можемо, тому що це, ну, якщо ми помножимо на нуль, це буде нуль.
Тому ми отут, ви так не пишете, але ви просто собі запам'ятайте. Ми ставимо такий прочерк, тобто ми це пропускаємо. Цифру два, отут ми мали би писати вже щось, так, якісь цифри. Ми це пропускаємо. І починається наша четвірка множення триста двадцять вісім на чотири вже з третьої цифри.
Не шістірочки, тому що шістірка це було б нуль.
Так, це було би нуль. Ми починаємо підписувати наші цифри вже з третьої цифри. Перша цифра це у нас була шість, друга нуль, яку ми її пропускаємо, а третя цифра чотири.
А друга нуль, а третя четвер... чотири.
І того ми починаємо рахувати на нашу, е, так, ми починаємо з дев'ятки підписувати вже цифри під, під дев'яткою, під третьою цифрою, так?
Дев'ятки. Так.
Добре, починаємо. чотири на вісім.
чотири на вісім це буде тридцять два. два пишемо і три запам'ятовуємо.
Добре.
чотири на два це було б вісім, але в нас є три, це одинадцять. один пишемо і один запам'ятовуємо.
Добре. чотири на два.
чотири на три, чотири на три.
Ой, чотири на три, так.
Це було б дванадцять, але в нас ще є один, це вже тринадцять.
Так, це вже тринадцять.
тринадцять.
І у результаті множення числа триста двадцять вісім на чотири, що ми отримали? Яке число?
Тисяч, тисяча триста, тисяча триста дванадцять.
тисяча триста дванадцять. Те ж саме ми мусимо ці числа додати, додати.
Додати.
І у результаті додавання у нас вийде, що у нас вийде, Ліза?
Нас вийде Ой, сто тридцять три тисячі сто шістдесят вісім.
Дивіться, у нас тут пропуски, прочерки, так? Тут у нас немає, і того це вісім, і того це шість. Не забувайте, у нас тут немає нічого, це нуль. Що тут нуль, вісім плюс нуль, вісім, нуль, шість плюс нуль, шість.
І що тут нуль?
Так, у результаті множення триста двадцять вісім на чотириста шість ми отримали сто тридцять три тисячі сто шістдесят вісім.
Тисячі сто шістдесят вісім.
Так, цей приклад ми також зробили вірно.
Тепер третій.
Давайте заберемо ці наші два приклади
І напишемо третій.
і напишемо наступні наші два приклади. Добре. Значить, у нас є ось такий третій приклад. дев'ятсот тридцять чотири помножити на двісті шістдесят. Подивіться, будь ласка, я знову цей нуль таким зробила його сіреньким. Чого? Що ти хочеш сказати, Ліза?
Я хочу сказати, чому ти це зробила. Тому, тому що ми, ми додамо потім нуль.
Ну, добре, скажи.
Ми не будемо множити нуль.
Ми взагалі його зараз не будемо рахувати. Ми в кінці, коли у нас отримуємо результат, ми просто в кінець додамо цей нуль.
Його, його кінець.
Так? Саме кінець ми додамо цей нуль. Ми робимо множення дев'ятсот тридцять чотири на двадцять шість.
Помножити на двадцять шість.
І коли ми це зробимо, ми в кінець додамо оцей нуль.
Додамо нуль.
Так, добре. Знову у нас є, ми множимо на два числа. Спочатку ми дев'ятсот тридцять чотири множимо на шість,
шість на шість. А потім дев'ятсот тридцять чотири помножимо на два.
помножимо на два. Добре, давай починати, Ліза. шість на чотири.
Це буде двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо.
Добре. шість на три.
На три. Це було б вісімнадцять, але в нас двадцять. Ми пишемо двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо.
Добре. Так. Далі шість на дев'ять.
шість на дев'ять це буде п'ятдесят чотири, але в нас ще два, це буде п'ятдесят шість. Пишемо п'ятдесят шість цел...
І пишемо п'ятдесят шість.
ціліком.
У результаті множення дев'ятсот тридцять чотири на шість.
У нас вийшло число п'ять тисяч шістсот чотири
Добре. Тепер нам потрібно дев'ятсот тридцять чотири помножити на два.
на два.
Не забуваємо, що два в нас друге число. Того ми його будемо результати писати під нулем, а не під четвіркою.
Під нулем.
Це, до речі, така розповсюджена помилка. Будьте дуже уважні. Друге число ми пишемо під другою цифрою. Так? Ми не під четвіркою, ми пишемо під нулем.
Так.
Добре, Лізочка, давайте почнемо. два на чотири.
два на чотири це буде вісім.
Добре.
два на три це буде шість.
два на три дуже легко якось. два.
А два на дев'ять це вже буде вісімнадцять.
вісімнадцять. І у результаті множення
У нас вийшло тисяча вісімсот шістдесят вісім.
дев'ятсот тридцять чотири на два ми отримали тисяча вісімсот шістдесят вісім результат. Так? Тепер ми робимо те ж саме, ми складаємо ці результати, ми мусимо їх скласти. І відповідь, результат у нас буде.
Ми спис... Ми списали нуль.
Так, дивіться. У нас був результат такий. Дві. Скільки було? двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят чотири. І ми оцей нуль, ми його списали в кінець.
Списали. Самий кінець.
І у результаті дев'ятсот тридцять чотири
Помно... Помножити на двадцять шість, двісті шістдесят.
не на двадцять шість, а на двісті шістдесят.
У нас вийшло число двісті сорок дві тисячі вісімсот сорок.
Дивіться, якщо б у нас нуля цього взагалі не було, і було би просто, що дев'ятсот тридцять чотири ми помножили на двадцять шість, ми би отримали двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят чотири без цього нуля.
тисяча двісті вісімдесят чотири.
А цей нуль у нас було двісті шістдесят, ми просто його в кінець пере-, переписали.
Списали.
Так, і того ми отримали дев'ятсот тридцять чотири помножити на двісті шістдесят, ми отримали двісті сорок дві тисячі вісімсот сорок.
вісімсот сорок.
Так, це ми також зробили вірно. І йдемо, давайте четверте подивимось.
Тепер четвертий останній.
У нас знову нулі посередині, так?
Ну, вже не один, а вже два.
Вже не один, вже два, і ми множимо одне чотиризначне число на інше чотиризначне число. Так, Ліза?
Так.
Але так як у нас є два нуля, ми не будемо.
Ми не будемо їх множити.
Так, і у нас залишається дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири помножити спочатку на шість, а потім це саме число вже помножити на чотири.
На шість, а потім на чотири.
Давайте будемо множити. Множимо на шість спочатку.
шість помножити на чотири, це буде двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо.
Добре, шість на вісім.
Це сорок вісім, але в нас ще двійка, це вже не буде сорок вісім, це буде п'ятдесят. нуль пишемо, п'ять запам'ятовуємо.
Так. Добре, шість на дев'ять.
Це було би, це було би п'ятдесят чотири, але в нас ще є п'ять, це буде п'ятдесят дев'ять.
дев'ять пишемо.
п'ять запам'ятовуємо.
Так, далі. І шість на два.
шість на два це було б дванадцять, але в нас ще є п'ять, і це сімнадцять.
І це буде сімнадцять. І у результаті множення дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири на шість, що у нас?
У нас вийшло число сімнадцять тисяч дев'ятсот чотири.
Добре, тепер дивіться, у нас два нуля є, які ми маємо пропустити.
Але ми, але ми число пишемо не під дев'яткою.
Дивіться, ми пропускаємо і друге число, і третє число.
Дві. А писати ми будемо під сіміркою.
Да, да, ми пропускаємо, так як у нас друге число нуль, і третє число це множення на нуль. Ми пропускаємо і друге пропускаємо, і третє. І починаємо писати, починаємо множення, результат множення на чотири, починаємо писати під цифрою сім. Так?
Так.
Правильно? Правильно. Добре. Тоді чотири на чотири.
шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо.
Бачите, ми шестірку підписуємо під сіміркою.
Підписали під сіміркою.
Добре. Значить, шість написала, один запам'ятала. чотири на вісім.
Це буде, це було би тридцять два, але в нас ще один, це тридцять три. три пишемо і три запам'ятовуємо.
тридцять три. три пишемо.
три запам'ятовуємо.
Так.
чотири на дев'ять це було би тридцять шість, але в нас три, це буде тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять.
дев'ять пишемо і один, і три запам'ятовуємо.
тридцять дев'ять. Далі.
чотири на два це було би вісім, але в нас ще три, це одинадцять.
І це одинадцять. У результаті множення на дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири на число чотири ми отримали.
Нас, нас в одинадцять тисяч дев'ятсот тридцять шість.
І знову нам треба ці числа додати.
Додати
І результат додавання у нас вийшло.
число, о, у нас таке велике число вийшло.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так.
Вроді би одинадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот чотири.
Так. В результаті множення числа дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири на число чотири тисячі шість ми отримали одинадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот чотири.
чотири.
Так? Ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, якщо вам сподобалось наше відео, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!